Когда вот это наши их выгнали от нас, и вот это я начала их вязать.
Колись ось наші їх вигнали від нас, і ось це я почала в'язати. Ми до церкви ходили ще.
Мы в церковь ходили еще.
Я там батюшці віддавала шкарпетки, а він вже солдатам роздавав.
Я там батюшке отдавала, он уже солдатам раздавал.
В'язати шкарпетки для військовослужбовців почала одразу після звільнення Херсона, розповідає Раїса Іванова. Готові вироби передає бійцям через знайомих волонтерів.
Ну, зараз я їм нав'язала п'ять штук і віддала, а їх там двадцять людей.
Ну, вот сейчас я им навязала десять штук и надала. А их там двадцать человек. Вот двадцать все, каждому по паре будет.
Ось двадцять, кожному по парі буде. Ну, а потім рукавички хочу спробувати ще.
Ну, а потом, ну, перчатки хочу попробовать еще. Я уже глянула на ногу.
Я так вже гляну на ногу, раз, раз, сказав, такий розмір і такий.
Раз, раз, сказал, такой размер и такой, говорит, откуда ты знаешь? Я говорю, ты знаешь, я уже сколько лет это вяжу, мне уже гляну, человек, я никогда не замеряю, сколько ниток.
Каже, звідки ти знаєш? Я говорю, ти знаєш, я вже скільки років в'яжу, ніколи не заміряю, скільки ниток треба.
Я глянула, то шапки вяжу часто.
Я подивилася, ага, то шапки в'яжу часто, у мене шапок уже штук п'ятнадцять.
У меня шапок вот штук пятнадцать. Они все дякуют всегда.
Вони всі дякують завжди, вони мені фотографії надсилають, показують, щоб подивилася.
Всегда мне фотографии посылают. Ну, что смотрите. Я еще им, ну, когда вот это приносила к ним, они говорят, вот эта жинка к вам вяжет носки.
Це я ще їм, коли ось це приносила до них, кажуть, ось ця жінка вам в'яже шкарпетки.
Они, ой, спасибо, спасибо. Потом достала яблочко, я говорю, это вам яблочко.
Вони, ой, дякую, дякую.
Я говорю, да дякую.
Потім дістали яблучко.
Видите, я люблю яблоки, на яблоко.
Це вам яблучко. Я кажу, та дякую.
Спасибо. Хорошие ребята такие, все такие добрые.
Гарні хлопці такі, всі такі добрі.
Вяжу, вяжу, мне надоело.
В'яжу, в'яжу, мені набридло.
Я беру вот уже, беру свитер, распускаю.
Я беру светр і розпускаю.
Здесь только за нитку дернул, уже знаешь,
Тут тільки за нитку смикнув, вже знаєш, де яка нитка, де починається.
где какая нитка, где начинается вязать. Это начинается, дернул, раз и распустился.
Нитку смикнув раз і розпустився. Ось бачите,
Здесь вот в начале вот узелок есть.
тут ось, значить, на початку є вузлик. Його відрізаєш і пішла вона.
Его отрезаешь, и, и пошла она.
Раїсі Івановій сімдесят п'ять. Народилася і майже все життя прожила у Херсоні, говорить жінка. сорок років працювала на Херсонському напівпровідниковому заводі. В'язанням захоплюється з дитинства.
Я вяжу с пятого класса.
Я в'яжу з п'ятого класу, це моє хобі.
Это мое хобби. Не надо мне вот это кушать готовить, кушать еще могу.
Їсти я ще готувати можу, прибирати – це не моє.
Убирать, это не мое.
Город не моє, от в'язання моє, воно заспокоює.
Огород не мой, вязание мое. Она успокаивает. Это моя, моя любимая работа.
Це моя улюблена робота.
Я получаю большое удовольствие с этого.
Я отримую велику насолоду від цього.
Я вот сижу, начинаю стрелять.
Я ось сиджу, починають стріляти.
С кровати схватываюсь, потом нашу так трясет все.
З ліжка схоплюсь, а потім так трясе все.
То я бегу в туалет, в ванну бегу.
Ну, я біжу у ванну, там у мене лавка стоїть, я от сиджу, вже нав'язала, заспокоїлася і все.
Там у меня скамейка стоит, я сижу, уже навязала, успокоилась, и все.
Якщо ніхто не заважає, я можу за день і шкарпетки зв'язати.
Если никто не мешает, я могу за день и носки связать.
Вранці сіла і ввечері вже шкарпетки.
Села и вечером носки.
Шкарпетки в'яже не лише для військовослужбовців, також дарує їх родичам, сусідам і знайомим, розповідає Раїса.
Ось у нас у дворі там четверо маленьких дітей, я їм усім шкарпетки нав'язала, щоб тепло їм було.
Вот у нас во дворе там четверо маленьких детей. Я им всем носки навязала, чтобы тепло им было.
Знаєте, четверо маленькі такі, по рочку всім.
Знаете, четыре маленьких такие по годику всем. Если посчитать вот все, что вот я навязала, то ну, около двухсот штук вот это я навязала.
Якщо порахувати все, що я нав'язала, ну, близько двохсот штук я нав'язала. Вже всі светри використала.
Свитера. Ну, хорошо, что у нас в церкви была гуманитарка.
Добре, що у нас у церкві була гуманітарка. Та у дворі мені віддають светри, от у мене кімната вся в клубках.
Да во дворе мне отдают свитера. У меня комната вся в клубках.
Оксана Хлєбус, Олена Ліщенко, Валерій Іваненко, Суспільне новини, Херсон.